Деякі політичні сили, наприклад, партія «Удар», «Батьківщина», «Сильна Украина» взагалі фактично не мали своїх передвиборчих програм як партія. Чому? Тому що застосовувався так званий принцип паровозу на виборах, та, коли в цих політичних сил були кандидати на міського голову, і вся увага зосереджувалася на них, а політична сила набирала свої відсотки, ті чи інші, вже завдяки рейтингу цього кандидата. І, власне, самих партійних програм не було, були лише програми передвиборчі самих кандидатів. Ну, наприклад, Константина Іванова, В'ячеслава Лебедя і Миколи Михалєвича. І коли ми підійшли до питання, яким же чином тепер зрозуміти, які обіцянки цих політичних фракцій, які вже представлені, то ми пішли таким шляхом. Оскільки всі ці люди, кандидати на міського голову, представлені в міській раді, вони стали депутатами від цих же політичних сил, тому було б логічно, що ті передвиборчі обіцянки, які вони давали як кандидати на міського голову, застосувати до тих політичних сил, фракцій, які вони представляють в міській раді. Тому, керуючись цим, ми і робили вижимку їх обіцянок в нашій брошурі. Ну, ще такий момент, що <clears throat> часто політичні сили давали дуже розмиті обіцянки, і доводилося, наприклад, як в зв'язку з, на прикладі партії регіонів, фактично по крихтам виловлювати ті обіцянки, які давалися більш конкретні, знаходити в передвиборчому матеріалі, листівках, газетах того періоду. Ну і ще такий порівняльний аналіз показує таку тенденцію, що найбільш реальні претенденти на перемогу, ну це от, зокрема партія регіонів, вони давали найбільш розмиті, найбільш такі абстрактні обіцянки. Ну, головне гасло партії регіонів, наприклад, зводилося до того, що будуємо сучасний Чернігів разом з президентом, покращення життя кожного чернігівця. Ну, власне, це була квінтесенція передвиборчої програми, але як планувалося досягти цього покращення життя, в програмі було окреслено дуже розмито. Ну, наприклад, реалізація програм, нарощування обсягів, відновлення виробничих потужностей, поліпшення ЖКХ тощо. Жодної конкретної обіцянки, жодної цифри офіційна передвиборча програма партії регіонів, яка затверджувалася на конференції партійній, не мала. Ну, ми вже довгий час відслідковуємо, скажімо, політичні сили, і я скажу так, що і на попередніх виборах місцевих партія регіонів мала найбільш розмиті передвиборчі обіцянки. Вони тоді стосувалися в основному питань всеукраїнського рівня. За нашими оцінками, лише два пункти з попередньої програми стосувалися місцевих виборів. Тоді це пояснювало місцевої компетенції. Тоді це пояснювалося так, що Мало би бути розширення місцевих повноважень після минулих, позаминулих фактично місцевих виборів, тому вони давали такі фактично нереальні обіцянки, сподіваючись, що самоврядування матиме більше повноважень. Ну, але на сьогодні ми так само маємо таку ж ситуацію, дуже обережна партія регіонів в своїх обіцянках, можливо, тому що вони дійсно розуміють, що доведеться виконувати, тому що вони зараз партія влади, вони це прогнозували. Єдине, що нам вдалося виокремити для партії регіонів, можете там побачити, це конкретні обіцянки мажоритарщиків, які пройшли від партії регіонів. Це і Носко, і Стах, і Кужельний, Шеремет так само. Вони говорили, ну, в своїх іноді промовах деякі конкретні речі, ми це зафіксували. Ну і тепер сподіваємося, що можна буде відслідковувати втілення цих передвиборчих обіцянок.